Всім доброго вечора. Ось таким займаюсь. Получається, хлопець не може нічого зробити. Це моя мала свиня. Ну, одною рукою дуже неудобно знімати, не вийшло зняти і показати, як я його вставляв. Ну, проти часової стрілки вкручував, хвоста піднімав, піпку мив. І отак втягується воно. Ну, в інтернеті пишуть 10 хвилин, ну ось о, хвилинки десь дві, і воно пішло просто соплом туди все. Вона вже п'ятий раз за зиму хотіла, ось як потягнуло. Просто на очах все туди пішло. Весь цей тюбик усосався туди дуже легко. Це, правда, кантор, бо <laughs> можливості купити, щоб дійшло щось за день, не було в мене. Оце таке, ну, хай вона ще тільопається, хай ще постоїть. Стояла вона гарненько, трошки бочки почесав я її, вона дається, можна даже ось і сісти на неї, вона гарненько пускає посидіть. Отака вона свиня, моя мангал. Давно не виходив, бо багато було роботи. Зайнятий. Вон ця стара, вже кіл, мабуть, під 300 буде, але теж не покрита, буду, мабуть, штучно покривати, бо кабан не справляється. Мабуть, я його залюбив, а любов зіпсувала кабана. Отакі справи. Стара глум робить, хоче сюди добратися. Цю малу сьогодні перший раз покрив. Завтра, може, хтось буде зо мною, я попрошу зізняти, як це я роблю все, але відгоражуюся від їх отак, бо вони будуть мішати. Тут двіжуха така буде. Свиня дуже послушна. Уся така няшка, така спокійна дівчинка. Але кучерява вся, соски кучеряві, живот кучерявий, вся кучерява. А тут до така даже на грудях шуба чорна. А ну покажи, яка ти красуня. Ось така свиня. Це моя свинка мангал і спермодоза кантор. Що у нас вийде, будемо бачити літом. Буду знімати усе. Рижа хоче сюди добратися, чує, бо я їй дав кашу і сироватку дав, щоб вона стояла спокійно, бо може ще почати туди бігти, бо я тих покормив, дав їсти. А цей треба ж було теж задобрити, да? Хороша, хороша свиня. Сама краща свиня, навіть не кусає пальці, просто хаває і парується. Все. Отакі справи. Рижа вирішила демонтувати ці мої халтурні загорожі, так що ось таке. Будемо бачити, що до чого. Так що на зв'язку. Завтра постараюся зняти краще.